Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла й янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Сьогодні у нас відбувається традиційне підведення підсумків роботи колективу за навчальний рік під назвою «Світло мрій». В різні роки цей захід мав різні назви: педагогічні обжинки, гордість коледжу. І у час війни колектив обрав нову назву, новий формат оновлений «Світло мрій». Сьогодні ми говоримо, що перемоги у конкурсах інтелектуальних, у спортивних змаганнях, в творчих мистецьких заходах – це важливо, це розвиток особистості, це маленькі перемоги, які об'єднуються в одну таку бажану для нас усіх перемогу. Тож сьогодні близько 300 здобувачів освіти та 65 педагогів відзначаються за 5 номінаціями: «Науковий Олімп», «Спортивний Олімп», «Зорецвіт талантів», «Крок до успіху» та «Золотий Олімп». За участі тих, хто уже має досягнення, хто в свій час проходив або через колективи, або через цей же захід і досягли успіхів у професійній діяльності. Тому сьогодні в закладі багато не назвеш гостей, а друзів. Це випускники нашого закладу, це представники депутатського корпусу, військової адміністрації. І ми сьогодні проводимо такий захід разом.
Я буду зачитувати факти, а ви маєте показувати. Якщо вам цей факт норм, ви показуєте палець вгору. А якщо стрьом – вниз. Спробуємо?
Римський, понятно.
Коли студент у закладі освіти не може вибрати, що йому відвідати на перерві або після занять – студентський хаб чи простір життєстійкості?
Норм.
Норм. Супер. Коли студент надсилає файл під назвою «Фінал фінальної правки версії остання 2».
Это уже стрём.
Стрьом. Коли на наукову конференцію прийшло троє людей і всі організатори. Це стрьом чи норм?
Так куда уже дальше?
Коли PowerPoint зависає на першому слайді, а ти вже розповідаєш третій пункт. Тут думки розділилися.
Стрём идет.
Коли в списку використаних джерел 20 посилань і 5 з них ведуть на YouTube.
Стрём.
Угу. Дякуємо вам за ваше почуття гумору та швидку реакцію.
Шановні гості, прошу звернути увагу, це одні з наших останніх портретів галереї гордості нашого закладу. Просто зараз у вас будуть деякі такі дива, коли портрети будуть оживати. То Шеметов Богдан, випускник, у якого було дуже багато в свій час, коли він навчався в нашому закладі, відзнак на міжнародних олімпіадах з хімії в першу чергу. Також він переможець олімпіади, яка містить три складові: фізика, хімія, біологія. Тепер він студент університету Каразіна. Це ось він зараз буде мотиватором на зустрічах із тими, хто сьогодні отримує відзнаку, подяку. І, можливо, для них це буде візія, що ну, це може бути такий як приклад успіху, можливого подальшого свого навчання, зростання і таке інше. Дівчинка з портрета зараз їхня вчителька математики Юлія Іванова, яка в свій час ось сюди опинилася, потрапила як та, яка належно знала і інформатику, і мову. Це взагалі дива такі, що два таких предмета, кажуть, або фізика, або лірика, от у неї і те, і те. І тепер вона у них молодий, прогресивний вчитель математики.
У вас же, так, працює?
Теж так, працює у нас.
Ми будуємо зараз формулу перемоги. Вона зараз у процесі, тому хочемо звернутися до вас за експертною думкою. І так, в нашій формулі перемоги наразі існує компонент цілеспрямованість, командність, дисципліна, витримка або терплячість, мотивація, цілеспрямованість і креативність. Отже, Олександре Леонідовичу, можна до вас звернутися, щоб ви, можливо, доповнили якийсь компонент? Ось з вами, перед вами є піктограмки, прошу вибрати. Можливо, вони вам щось підкажуть, можливо, щось можна помножити або поділити. Що для вас це означає? Одну компоненту. А покажіть, будь ласка, її в зал. Дякую.
Що треба?
Що це для вас означає?
От а для мене це вже якби пізно, а для молоді, для нашої це головне кошти. Це коли керівництво і країни, і до самого низу це розуміють і цим займаються. І якщо в родині є така можливість, це основні компоненти. Я думаю, ті діти собі знайдуть якось свій спосіб.
Дякую. Давайте прикріпимо цю компоненту до нашої формули.
Олеже Юрійовичу, ну хто ж, як не ви, знає точно, як досягти перемоги? Оберіть, будь ласка, компонент.
Що більше до душі?
А покажіть, будь ласка, в зал.
На мою думку, це той компонент, коли ти повинен зібрати усю свою силу в кулак, і щоб досягти якоїсь мети, досягти подіума, чемпіона. І без цього не буде п'єдесталу, не буде перемоги.
Дякую, впевнена та рішучість. Давайте підійдемо. Наша формула
Ми хочемо дізнатися, де ви берете натхнення і як ви обрали інший шлях у своєму житті.
Добрий день усім присутнім. І скажу чесно, для мене велика честь стояти сьогодні тут, у рідних стінах Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. 4 роки тому я прийшла сюди, аби стати викладачем початкових класів та хореографом. І я вам скажу так, що педагогіка для мене – це не просто вибір, це моя спадщина, це моя династія, тому що я зростала у родині вчителів, і я з дитинства знала, що передавати знання – це нести світло. І часто мене питають, як так вийшло, що ти перейшла у журналістику. Але я вам скажу, я не переходила, я доповнила. Педагогіка та журналістика дуже між собою пов'язані. Це вміння досліджувати, аналізувати, відкривати для себе нові горизонти, поширювати світогляд та пробуджувати свою свідомість. Навіть зараз я не змогла розділити для себе два шляхи ці. Тому наразі я навчаюсь, здобуваю вищу освіту на двох факультетах – на вчителя і на журналіста. І я хочу подякувати своїм викладачам, всім учасницям Арабеску, Людмилі Георгіївні. Ви частина мене, частина мого становлення.
Доброго дня всім учасникам заходу, шановні гості. Ви знаєте, сьогодні це вже чергова локація, і ми разом із гостями вашого закладу із задоволенням їх обходимо, дивимося, і нас надихає сьогодні працювати краще. Це вогник у ваших очах, це віра в те, що за такою молоддю, як ви, майбутнє нашої держави Україна. Тому навчайтеся, досягайте, опановуйте. На вас великі надії ми маємо. Ну і, звичайно, дякую всьому колективу педагогічному за те, що щоденна ваша праця не проходить дарма.
Сьогодні щиро говорили про те, про що ми не часто говоримо.
Про свої невдачі на шляху до успіху, про перешкоди, які не завжди вдавалося пройти.
І ми склали от таку спільну хмару факапів. Тут і кава, пролита на костюм перед виступом, і забуті вдома документи.
Запрошуємо і вас долучитися до нашої розмови і поділитися своїми історіями, коли на шляху до успіху ставали перешкоди.
Це найкорисніша штука. Чому? Тому що всі говорять про успіх, да, він у всіх райдужно прекрасний, всі начебто такі успішні, успішні, але сам успіх формується саме через те, що людина пройшла якийсь шлях і завжди, от завжди, я не знаю ні одну справді успішну людину в довгостроковій перспективі, в якої не було б якісь невдачі. Ну, оскільки мене представляють тут як депутатку, хоча я, окрім депутатства, займаюся ще іншими речами, але, наприклад, про моє депутатство. Да? В віці вашому я не цікавилася політикою взагалі, от чесно. Ну, мені було не цікаво, я не розуміла взагалі, не пам'ятала прізвище, тому, напевне, я вважаю, що відсотків 80 з вас також не орієнтується, хто до вас сьогодні прийшов, да, і деякі слова звучать дуже дивно, да, і ви їх навіть не запам'ятовуєте. Я депутатка регіонального рівня, це обласна рада, вона займається питаннями всіх 60 громад, які знаходяться на території Полтавської області, окрім Кременчуцької, є ще 60. І я думаю, що деякі з вас точно представляють не Кременчук, тому що цей заклад є зразковий і він залучає мешканців інших громад до Кременчука. І я сподіваюся, до речі, що Кременчук вам подобається. Так? Супер. От, і ми займаємося питаннями всіх 60 громад, не лише Кременчука. Щоб стати депутаткою Полтавської обласної ради, треба виграти вибори. Це складний процес, особливо місцеві, але це були не мої перші вибори. Перші вибори я хотіла стати народною депутаткою, це Верховна Рада України, тобто це рівень національний, це розробка законів, які потім мають бути імплементовані абсолютно у всіх регіонах, громадах тощо. І от я не стала депутаткою Верховної Ради України. З одного боку можна було так зробити: не моє, навіщо мені це треба, тим паче, що мої батьки були проти, мій чоловік був проти, всі були проти, ніхто не підтримав, а я була за. От, тому коли навіть у вас в оточенні, наприклад, не буде людей, які будуть казати, що давай, молодець, вперед, а ви будете дуже сильно хотіти колись чогось, можливо, зараз, просто вперто йдіть вперед. Навіть якщо вас будуть відмовляти, ви відчуваєте, що ви можете, знаходьте цю силу в собі плисти проти течії. Зараз наша країна пливе проти течії. І ми всі разом з вами в цьому човні вигрібаємо. От, тому я думаю, що ви вже Достатньо, скажімо так, skillful, тобто маєте навичок для того, щоб боротися, йти проти течій і проти вітру плисти, не втрачаючи свій курс. Віднайдіть свій курс всередині себе, що вам подобається, да, десь на перехресті, що вам подобається, що ви хочете робити, що ви можете робити, і що буде вас мотивувати кожного дня. От минулого разу ми говорили про мотивацію. Мотивація, вона в кожному з вас.
Якраз те, що я вам розповідала, що заклад активно долучився до цієї українсько-швейцарської ініціативи і програми, і вміст цього кабінету, простору отримано за грантові кошти цієї програми. До того, щоб це сталося, долучилася психолог нашого закладу Юлія Сергіївна Парнюк разом з командою. Якщо є декілька хвилин презентації самого простору із подальшою невеличкою ресурсною зупиночкою.
Ну, простір ми готували такими двома локаціями, щоб можна було для індивідуальної роботи такий затишний куточок і для тренінгів, для зустрічей, ресурсних занять. Маємо різні методичні матеріали в якості ігор щодо управління емоціями, різні м'ячики антистрес. Тобто ось такі заняття, постійно використовуємо простір, запрошуємо в простір як студентів, ліцеїстів, так і викладачів, і взагалі працівників закладу, батьків, до речі, теж батьків.
Батьків, працівники так бувають також. Так, тому це ось навчальна аудиторія, яка перетворилася таким природнім шляхом в простір життєстійкості. Зараз будь-який захід не може проходити без підтримки військових. Тому ми не забуваємо і сьогодні оголошено збір на акумулятор для військової частини 1546, тому що ми повинні пам'ятати, що все, що сьогодні ми маємо, все, що протягом року було отримано, це тільки завдяки нашим Збройним силам.
По-перше, я тут уже не вперше, я тут частий гість в цьому закладі. Ну, така більш розширена у нас екскурсія, це для мене дійсно вперше. Вона лише таки підтвердила, які таланти в нас тут зосереджені. Я завжди знав, що ніякий університет, включаючи і наш, і рядом не стояв, як і Політ у нас так в свій час вистрілив тоді. І тут ми подивилися, хто повиграв олімпіади найвищі, і світові, і європейські, і так далі. Так що тут дійсно зібралась саме, я думаю, це еліта нашого майбутнього.
Ми навчаємося, бо віримо в майбутнє. Ми мріємо, бо знаємо, що мрії творять реальність. Ми не зі зброєю в руках, але з книгами, проєктами, піснями, добром.
Ми малюємо світле навіть тоді, коли світ темніє. Ми будуємо Україну тут і зараз, на сцені, в лабораторії, в спортзалі, в аудиторії, в укритті. Сьогодні ми разом. Ті, хто тримає стрій, і ті, хто тримає надію. І кожна наша дія – це ліхтарик, кожна перемога – це промінь. І ми сьогодні запалимо їх разом.
Найголовніший крок перший, і ми його зробили. Ми ще в дорозі.
Але вже палаємо вірою в себе. Ми крок до успіху. Світло нашої мрії тільки розгорається.
Наше світло в музиці, слові, кольорах і русі. Ми зорецвіт талантів, і кожна наша дія – це іскра, що надихає.
Ми сила тіла і духу. Наше світло в єдності, дисципліні, командній підтримці. Ми спортивний Олімп, палаємо енергією, що заряджає інших.
Наша пристрасть – дослідження, пошук ідей та рішень. Ми науковий Олімп, і ми віримо, що світло розуму здатне змінити світ.
Цей ліхтар – символ знань, що освітлює шлях до мрії. Ми ті, хто ніколи не здається. Ми – золотий Олімп. І наше світло – наполегливість і розум.
Коли наші світла поєднуються, народжується світло мрій!
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни.